Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch. І сьогодні я затролю десктопа, але десктопа немає на цьому сервері і міксфікса. І. Ого, щось буде у десктопа. Дивіться, нам треба вибрати центр, де буде <clears throat> стояти динаміт. Та, ви не розчулися, динаміт. Епіцентр йому було важко будувати, тому не. О, дивіться, яка територія гарна. А що з голем? Е, якщо ви бачили то відео, яке я робив, ну, де була ядерка. О, десктоп. Так, нам ще тре... нічого не треба робити через те, що десктоп замітить. Тому давайте я поставлю на паузу, і тоді, коли він піде, то я вже, ну, почну все робити. Окей, друзі, він вже нарешті пішов, треба було на це десь десять хвилин почекати. Я думаю, так відео би вже пройшло. А, дивіться, я згадав, що в ньому було секретне сховище, та я хотів там зробити. Але <clears throat> так як він вже тут поставив оце, то тоді нам якось треба провести редстоун, щоб все вибухнуло. Тобто можна, наприклад, під низом зробити це. Так, давайте отут, то тут. Ой. Отут під низом буде динаміт. <clears throat> Так? І нам треба мох. Навіть отако зроблю. О! Є ідея. Не знаю, куди це веде, але буде цікаво. І коли я попрошу десктопа цей. <clears throat> Так. Тепер нам треба буде дочекатися десктопа, щоб він зайшов знов. Все, і давайте от, де це я? Ну, це типа міксфікс зробив.
Так. Ага. Давайте візьмемо мох. <clears throat> Де у нас мох? Мох, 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 мох. Може, в декоративних? Так. Ну, давайте я напишу мох. А, ой-ой-ой, вибачаюсь. Мох. Ну, і дивіться. Е, ага. Чи може... Хм. Не розумію, як мені зробити. А, давайте попробую. Так, десктопа нема? Нема. Я сам. Прекрасно. Д- давайте я е, поставлю. Ну, наприклад, хай буде зелений, так як він десктоп. Так, я боюсь натискати ще. А не можна сюди? Ну, окей, давайте сюди. <clears throat> І розставимо ще чуть-чуть динаміт. Отут. Ну, закриємо блоки. Е, церкву я не збираюсь підривати. О, давайте от сюди. Додому завітає. <clears throat> О, в мене є ідея. Давайте я отако зроблю. Так. Set T N T блок T N T і все. О, я забагато зробив. <coughs> Вибачаюся, трохи прихворів. Так, дивіться. Що нам тепер треба зробити? Тепер нам треба взяти редстоун, провести його десь е, от сюди, до сцени. Я йому скажу, що це буде, типу, ліхтарики автоматично будеш включати, коли буде на сцені. Але насправді це буде до Т Н Т. Але нам треба буде замаскувати ще Т Н Т.
Моховитий блок. Так, давайте, щоб ви все бачили, я поставлю день. Time set day. Є. Так, і <clears throat> є. Є. Е, так. Раз, два, три, чотири, два, три, чотири. Раз. Так, ну, якщо він обідеться, то... Якщо десктоп дивиться це відео, і він обідеться, а я йому ще буду дзвонити, то я думаю, ну, нічого такого страшного не буде, так як я буду сам все відбудовувати. Плюс він казав, що його вже дістали ті старі будинки, а якщо дістали, то Боб Red Sketch поможе десктопові. Так, вибачай, кіцюля. Кіцюль. Тут Т Н Т, яке більше, ніж ядерка, думаю, яку ви бачили, якщо дивилися моє попереднє відео про ядерну зброю, яку Міксфікс нам подарував в лапках. І сам, ну, я сюжет того не буду розказувати, бо це відео йде про тролінг, а не про сюжет того, як я підірвав. Ви ж зможете подивитися самі. Окей. Якщо вам подобається ця ідея, що я тільки що почав, вісім хвилин тому вам сказав про тролінг, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, поставте дизлайк і скажіть чому. А я не буду обіжатися, якщо поставити дизлайк, адже, ну, в мене вже раз одне таке діло було, і тому, блін, я щось трохи переживаю. <clears throat> Це таке вра... О, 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 о. Ладно, хай буде.
Так. Ага. Давайте ще чуть-чуть. А то ще й під низом Т Н Т. У десктопові не повезло з моєю ідеєю. Ми планували тролінг зробити над ним, типа пранк. З ним домовлялися так, щоб відео вийшло цікаве. Я вам так розкрив сюжет. Але, знаєте, можна трохи над другом пожартувати. О, в мене є ідея. Давайте. Ну, одним словом, ви побачите, що я задумав. Так, а мені треба. Ні-ні-ні, хай тут буде. Але Т Н Т дуже видно. <clears throat> Окей, тоді давайте я проведу Т Н Т ось сюди, бо це якось буде підозріло. От туди буде вести. Та що ж мені все порте, всі кадри. Є. Так, я зараз подзвоню десктопові, це буде <clears throat> відео на паузу. Тому давайте. І бац. Так. Е, Та-та-та-та, є. Ну що, але не обіжайся, якщо погано вийде, добре? Давай, натискати.
Натискай. Е,
Не пон.
Коротше, можеш, будь ласка, поламати?
Що?
Е, ти офігів?
Ну окей, друзі, в мене не вийшло зробити пранк, тому не обіжайся, я тобі все відбудую.
Зрозуміло.
Я тобі відбудую.
Прекрасно.
Не обіж... Не обіжайся, знаєш.
Що?
Зробимо відео на те, що я підірвав тебе і ти мене вб'єш, добре? Або посадиш за грати.
Я тебе підірву сто раз, дядь. Твою країну підірву.
Ну, <clears throat>
Ти, ти епіцентр підірвав?
та я його відбудую. Буду цей. Ну, то, що епі...
Та я ліпше сам відбуду, дядь.
То, що епіцентр, то я не планував його підривати.
Але ти його підірвав.
Ну,
Дядь, ну ти просто молодець. Геніально.
та, я хотів зробити тролінг над тобою.
Але ж центр не відбудує.
Вітаю, ти пройшов.
Лиши, лиши епіцентр в спокою.
Вітаю, ти пройшов тролінг, тому я тобі віддам, можна сказати, одну територію. Такий кусочок.
Окей.
Чи об'єднати краще, <clears throat> чи об'єднати наші країни?
Я...
Коротше, я тобі віддам мале...
Ем,
Я тобі віддам малесенький острів. Чи, чи дивися, вибираєш тако. Я тобі відбудовую, і в мене, в мене буде мій острів, типа, стояти. Чи мені <clears throat> віддати маленький острів, але будеш відбудовувати ти?
е, може ліпше, знаєш що?
Що?
Давай ліпше відбудовувати буду я, а ти мені даш острів.
Ні, мені так не підходить.
Ти, ти ж сам казав.
Ну та, але ми ж не пожали руки, я ж тобі подзвонив, дядь. Ну зато я не проводив сюди Т Н Т, сюди. Ой, треба було йому очі закрити, а то він побачив все, що я зробив. Ну.
Знаєш, добре, що ти не закрив, бо тому що якби... Ну все, ну. Рахуй е, твоїй території капець, бо тому що ти сам
Дивися, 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 що з...
Тео зберігся, Тео, а ну нажми.
Йоу, як життя? Я Тео.
Є, Тео.
Окей, дядь, я тобі відбудую.
Все, Тео.
Поже, давай якийсь інший тролінг будемо робити. Це якийсь занадто я зробив.
Ем, так я взагалі не повівся, да? Я просто...
Дивися, якщо по правді, я ще не подиви... Дивись, по правді я ще не, побу... не додивився твої... Навіть не подивився твої відео, як ти робиш епіцентр. Тому я якраз буду дивитися і робити. Ти будеш для мене приклад, як зробити епіцентр.
М, Давай ліпше я відбудую.
Дивись, буква Е готова.
Епіцентр лиши. Е...
Центр.
Я, ти що, церкву? Церкву підірвав?
Ну, я її не планував підривати.
Ти що, фашист?
Епіцентр.
Ти фашист?
Це... Ага, тут ще буква була, та?
Ти фашист?
Центр.
Так, яку... Епіцентр лишив спокою, я тебе дуже прошу. О.
Буде епіцентр.
Лишив спокою це і все.
Окей, а я йду відбудую тобі щось інакше. <clears throat>
Відбудуй ліпше саму країну.
Ну, так відбудую. О, дивися, бачиш, все твоє.
А епіцентр спокою.
Зато дивися! Ніхто не постраждав. Епіцентр — це твій перший бункер.
Та, немає нічого той.
Я планував.
Там нічого немає. Тільки всі пусті. Дуже дякую.
Знаєш, що треба було, знаєш, де Т Н Т поставити, щоб не зачепити твоє місто? От тут я планував.
Ну, ладно. Ну, ну, це моя, в принципі, секретна лабораторія, але не підривай вже. Ти вже і так тут скільки підірвав.
Е, а як вона підірвалась?
Ось це
А, згадав, я ще й під низ, я ще й під низом поставив.
нормально. Нічого, все буде окей.
Так, все буде, все. Ви, якщо щось цього нічого не бачили, добре?
У твоїй країні капець прийде.
Та блін, та не знищуй її. Я... Добре, давай я тобі віддам острів, дивися. Зараз я лечу. Чекай, поставлю день. Time set day. Ой. Ну, дядь.
Ой.
Ну, зато твій...
Моя хата.
Моя... Мій хата? Дивись, зараз відбудую.
Моя хата.
Дивись, це присви... пришвидшене відео буде. Так. Е, ні.
Ага, красиво.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. А, я отакого міг зробити.
Ти навіть знімати не вмію.
Є. Все, бач.
Я з телефону. А з іншого боку можна, будь ласка, показати там, де було підірвано? Що там твор? Дядь, ну куди? Ти спеціально?
А.
Мій будинок.
<clears throat> Так во!
Так з того боку, там, де було підірвано.
Ну, я відбудував.
Я просто капець.
Ну, дядь, не обіжайся, я казав. Не обіжайся, якщо я...
Не пускай цих чудів. Не пускай цих чудів.
Ну, зробиш наді мною. Я хотів тролінг над тобою зробити. Ой, чекай.
Дивись. Оцей кусок офіційно.
Ти мені оце бабинки віддай.
Оцей кусок офіційно твій.
Дякую.
Все.
Там якісь бабинки живуть. Це нормально?
Чекай. Зараз.
Що ти робиш?
Та ой. Так, дивись.
Йой. Я не можу на це дивитися.
А, ну ти офігіваєш, що я тобі віддав кусочок, ну нема за що. Друзі завжди так допомагають.
В лапках.
Ей, я що, тобі не поміг чи що? Ой, я подано. Коротше, буде подано.
Напиши просто пон і все.
Коротше, продано.
Напиши просто.
Це все про... це продано, добре?
Окей.
Але якщо по правді, Міксфікс хотів тобі підірвати теж, тому він мене.
Та він уже підірвав.
Дивись, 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 що з лисичкою.
<laughs> Я не знаю.
Окей. Окей, друзі, якщо вам сподобався цей тролінг над десктопом, ставте лайки, підписуйтеся на канал мій. А з вами був Red Sketch та Десктоп. Всім па-па-па-па.
Па-па.